Росіянам довелось ризикувати та підлітати ближче до лінії фронту в Авдіївці, що й дало змогу повітряним силам підловити їх та знищити велику кількість ворожих бортів. Про це розповів речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Ого! Елки-палки, уже двадцать первый век, а мы-то все в двадцатом воюем.
За його словами, знищення літаків Ерефії має також і психологічний вплив на загарбників, адже кожен авіаналіт та удар авіаційною бомбою серйозно впливає на передню лінію. Ви маєте розуміти, які наслідки відбуваються, коли прилітає півтонна бомба. Нагадаємо, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте назвав мінімальне число еф шістнадцять для України. Загалом його країна має на озброєнні сорок два таких літаків. Також Данія надасть дев'ятнадцять винищувачів. Передачу еф шістнадцять анонсувала і Норвегія, у розпорядженні якої близько шістдесяти таких літаків.
Ну, ну дивіться, якщо ми говоримо саме про Су тридцять чотири, то загалом Росія має там станом на початок двадцять третього року мала сто двадцять п'ять таких бортів, тобто на сьогоднішній день мова йде про втрату більше ніж десять відсотків від загального авіапарку Су тридцять чотири. Дані літаки є носіями так званих цих керованих авіабомб О М П К. Ось, і е, про що це може говорити? Насправді про дві важливі речі. Перше, після втрати другого літака А п'ятдесят, який виконував розвідку українських позицій і в першу чергу шукав українські системи протиповітряної оборони, ось, е, такі літаки даного типу перестали виконувати вже там п'ятий е, день польоти над е, Азовським морем. Ось, тобто туман війни посилився, російські е, військові е, значно гірше можуть виявляти е, і протидіяти українським засобам протиповітряної оборони. Ось це дозволило відповідні засоби швидше за все почати використовувати ближче до лінії фронту. Тобто ми розуміємо, ті засоби з великою дальністю, які, можливо, раніше десь були там в другій, третій лінії оборони або навіть глибше в тилу, прикривали або міста, або об'єкти критичної інфраструктури, вони могли все ж таки наблизитись ближче до фронту і увійти в зону досяжності для знищення російських літаків. Ось. Крім того, з іншої сторони, ми бачимо, що, звісно, там була інформація протягом тижня, що одну з таких пускових систем протиповітряної оборони було там або пошкоджено, або втрачено. Ось це, звісно, говорить не про те, що раніше ці системи не втрачали, а швидше за все говорить про те, що раніше ці системи просто не використовувалися на фронті і тому не було жодних їх втрат. Ми розуміємо, що з початком більш активного використання таких систем біля лінії фронту, звісно, зростає ризик, що та чи інша пускова може бути пошкоджена або знищена, ось, адже це війна. З іншої сторони, ми бачимо прямі наслідки від такого рішення, тобто так званий літакопад, він продовжується.
Ось, і це має насправді дві дуже важливі значення. Перше значення: чим менше таких сучасних літаків матиме Росія, тим менше буде її спроможності в повітрі, і в тому числі вона буде втрачати достатньо висококваліфікованих підготовлених пілотів. Адже якщо ми говоримо про виконання таких завдань, то це достатньо ризикові і складні завдання. Їх, як правило, виконували не просто пілоти, виконували пілоти, які мали бойовий досвід, які <clears throat> в тому числі, наприклад, задіювалися в військових операціях Росії в Сирії та інших країнах. Ось, і, звісно, часто ми бачимо, що з минулого року втрати, наприклад, в таких операціях призводили до втрати інструкторів-пілотів або, наприклад, керівників тих чи інших льотних загонів чи льотних частин. І це насправді дуже добре, тому що це вибиває цю основну так звану підготовлену льотну еліту Російської Федерації.
А, пане, пане Борисе, ну тоді, пане Богдане, чи можна ми можемо ми говорити, що ми все ж таки забезпечили себе набагато більшу безпекою, тому що, ну, дехто припускає, я от ось спілкувався минулого тижня з Романом Світаном, відомим коментатором і льотчиком-інструктором авіаційним саме, і він казав, що тут є також така певна, знаєте, такий запас міцності з боку ворога, і що це, мабуть, така свідома стратегія. Вони вже в свої розрахунки, звісно, включили певну кількість, можливо, знищених літаків, саме через намагання скористатися зараз так званим моментом на фронті, да, динамікою, через брак боєприпасів з боку наших західних партнерів. Тобто вони свідомо йдуть на такі жертви. Чи ви поділяєте а, такий аналіз?
Абсолютно справедлива оцінка, тому що ми розуміємо, це війна, і тобто втрати, звісно, вони можуть бути. Ось, а Росія, в принципі, ніколи не рахувалася ні з технікою, ні з людьми, тому абсолютно очікуваний така стратегія. Ось, крім того, якщо ми говоримо, наприклад, про саме Су тридцять чотири, то попри те, що плани по виготовленню там загалом літаків на двадцять третій рік було виготовити там порядка п'ятдесяти п'яти літаків, ось загалом все ж таки російський військово-промисловий комплекс зміг виготовити лише двадцять чотири літаки, ось, наприклад, шість Су тридцять чотири і десять Су тридцять п'ять. Тобто ми бачимо, що навіть на сьогоднішній день, якщо говорити про ці втрати в чотирнадцять літаків, тобто вони співмірні з тої кількості літаків, які Росія виготовила за минулий рік. Разом з тим, ми розуміємо, що ця кількість літаків, вона вдвічі менша, ніж було заплановано, ось тому що мали загалом виготовити сорок один літак там із Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири.
В тому числі Су п'ятдесят сім, половину літаків не змогли виготовити з двох важливих причин. Перше, це санкції, хоч і погано, але працюють. Тобто для виготовлення літаків необхідно доступ до певних мікросхем, певного обладнання західного, в тому числі до певних станків та технологій. Ось ускладнений доступ до цих технологій, він унеможливлює виконання в план тих об'ємів, які планувалися з однієї сторони. З іншої сторони, ми розуміємо, що на сьогоднішній день виготовлення більшості цих літаків ведеться ще з складських запасів, адже російський військово-промисловий комплекс побудований таким чином, що коли компанія виграє тендер, то вона має показати, що в складах у неї є як мінімум на два-три роки виробництва вже запас комплектуючих.
А, пане Богдане, ну і а, стосовно е, заяви нещодавньої пана Еммануеля Макрона, французького президента, де він, ну, наговорив багато речей, які викликали неоднозначні оцінки і е, е, заяви і з боку е, німецького канцлера, і Білого дома. Звісно, тут йдеться про якусь взагалі присутність західних військових на території України, але тут цікава інша справа. Саме е, щодо винищувачів «Міраж», там також дехто поспішив якось інтерпретувати це, що ми можемо очікувати на «Міражі», саме через те, що французький президент казав, що ми завжди кажемо, літаків не буде, і потім е, е, заявили, що так, еф шістнадцять надійдуть. Танків не буде, танки є. Далекобійних ракет не буде, потім вони надходять. Але ось найсвіжіша заява від е, французького міністра збройних сил Себастьяна Лекорню, який казав, що все ж таки Франція не надаватиме Україні винищувачі «Міраж», натомість зосередиться на забезпеченні Зе Се У авіабомбами, які вдається адаптувати до літаків радянських зразків. Наскільки оце може допомогти нам, оці авіабомби, і все ж таки, чи не можемо ми саме згідно е, макронівській логіці виключати все ж таки надання «Міражів», якщо так, наскільки вони нам, вони нам потрібні?
Да, ну дивіться, якщо говорити про е, безпосередньо е, авіабомби, тобто ми розуміємо, що потреба в абсолютно повному спектрі авіаційного озброєння, вона існує, вона нікуди не ділася. Радянські запаси, вони вже або вичерпалися, або, в принципі, їх достатньо складно е, стає шукати в світі. Ось тому адаптація західних видів озброєння там до радянських е, систем і платформ, вона є абсолютно очікуваною. Ось. І важливою. Друга важлива складова, якщо говорити саме про авіаційну платформу, таку як «Міраж», то тут є дві важливі склади. Фактично, якщо говорити про «Міраж», то він по характеристикам є певним чином схожий там на лінійку бомбардувальників фронтових Су. Ось, тобто може бути як і носієм крилатих ракет, наприклад, «Шторм» або «Скальп». Ось, крім того, якщо говорити саме про ці літаки, то вони е, Їх кількість там Франція має достатньо велику. Ось разом з тим ми розуміємо, що там ті літаки радянські, які на сьогоднішній день залишаються в Україні, в тому числі сушки носії, ось їх льотний ресурс, він не є безмежним. Ось разом з тим, це війна і завжди є ризик втрати певної кількості машин. І зрозуміло, що із втратою, із закінченням ресурсу і зменшенням кількості носіїв завжди буде поставати питання, а коли і чим можна буде замінити відповідно цю радянську платформу там Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять.